Станіслав Лем. Непереможний. Ця книга вийшла аж у трьох форматах. В начальній книзі Богдан ось такий кишеньковий формат, трошки більший, і як частина великої книги ось, із п'ятикнижжя Лемового. І про що ж роман «Непереможний»? Атмосфера. Майбутнє. Невідома, невивчена планета. Є море та материк з піску та скель. Люди досліджують космос на кораблях. Створено дослідницькі роботи-дрони, супутники, захисні поля, прописана процедура дослідження планет. Коли читати цю книгу? Тоді, коли хочеться нових відкриттів. <clears throat> Корабель «Непереможний» приземляється на планету Регіс-3. Раніше на цю планету прибув його корабель-близнюк, але що з ним трапилося далі, невідомо. Було отримано два повідомлення. Перше про успішну посадку, а друге зовсім незрозуміле. Суміш абетки Морзе та звуків, але дуже абсолютно безглуздих. Тому команда «Непереможного» має з'ясувати, що трапилося з першим кораблем, і знайти тих, хто вижив. Особливості книги. Дослідження невідомої планети, не схожої на Землю, з її невідомими людьми, правилами та еволюцією. Я люблю читати про відкриття чогось невідомого, зіткнення з новим та несподіваним. І в цій книзі є все це. Автор також задається філософськими питаннями. Зміркування цікаве. Від причин дослідження планети, навіщо сюди прибув перший корабель, і закінчуючи відкритим фіналом. Залишається багато хвилюючих питань. Отже, висновки. Любителям фантастики рекомендую однозначно. І ще нещодавно вийшла відеогра «Непереможний». Вона не повторює книгу, але створена за її мотивами. Перед нами дуже захоплююча фантастика з таким собі вайбом ретрофутуризму. Люблю таке, що пронизує текст від і до та навіває чарівну ностальгію за часом, яких ти не жив <clears throat> і не будеш жити. Зав'язка проста до неподобства. Дослідницька експедиція приземляється на якусь планету в пошуках іншої команди, яка якийсь час тому перестала виходити на зв'язок.
Планета ця пустельна й загадкова, і якби не життя, що мешкає у воді, її можна було би назвати зовсім безлюдною. Тварини, які не виповзли на берег за багато мільйонів років, сходу насторожують вчених. А потім вони натикаються на металеві конструкції явно неприродного походження і стає зовсім не до сміху. Лем впевнено утримує градус інтриги на потрібній відмітці. І читати цікаво, що не відірватися, і персонажі, як це зазвичай буває, на догоду розтягнутій напруженості не туплять, а адекватно реагують на всі події, що відбуваються. Чому я досі нічого не сказала про головного героя? Ну, він тут особливо не відсвічує і потрібен лише для того, щоб наприкінці влаштувати драйв і геройство на межі фолу. На щастя, він сам здогадається про те, що був використаний як жертва для чужого лицемірства. І після прибуття назад, я сильно на це сподіваюся, розквасить ніс старому командирові за ідіотські пропозиції. Моя здатність обходитися без спойлерів іноді мене вражає. Але зараз спойлерити буду. Я досі дивуюся з того, що «Непереможний» був написаний на початку 60-х років. Тому що, хоч він і пронизаний наївністю фантастики тих років, з великою кількістю забавних дурниць типу перфокарт, все-таки виглядає набагато сучаснішим твором, ніж можна було припустити. Що ж, готові? Мені сподобалося, якось особливо сильно зачепив рядок, що промайнув ненароком у книзі, про те, що мститися нерозумній істоті – це все одно, що намагатися відшмагати океан, в якому потонув корабель з людьми. Проста думка, але геніальна у своїй простоті. Отож, Станіслав Лем «Непереможний». Одразу у 3 серіях. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.